Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики восьмого класу, і сьогодні наше сорок шосте заняття на тему теплопровідність. Сьогодні я вам розповім, що називають теплопровідністю, дуже просто. Це не складна тема, і я сподіваюся, ви її дуже швидко зрозумієте. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями, адже саме так канал може розвиватися. Отже, теплопровідність. Давайте зробимо такий собі малюночок. Малюночок. І після цього вам стане все зрозуміло. А, в нас є сірник. В нас є сірник. Ось у нас на сірнику те, що ми зараз будемо підпалювати. І в нас є вогонь. Тобто ми підносимо цей сірник до вогня. І вогонь його, відповідно, розпочинає нагрівати. Да? Тобто нагрівати. Сірник починає загоратися, загоратися, тобто він спалахує. І спалахує він лише у цій точці. Ну, тому що сірка саме тут, так? Але що відбувається після цього? Після того, як сірник спалахнув, він починає горіти від початку і ось до цього кінця. Від початку і до цього кінця. І ви його можете тримати до тих пір, поки вогонь не дійшов, ну, скажімо, близько до ваших пальців. А як тут зрозуміти, що таке теплопровідність? Саме і цей процес, коли сірник послідовно згорає, і є теплопровідністю. Тобто, дивіться, тепло, тепло поступово передається, тепло поступово передається до наступних його частинок, і м, він загорається. А, дивіться, як це відбувається. Ми вже з вами визначалися. Давайте зобразимо сірник і його внутрішній склад. Ось його внутрішні частинки, атоми, молекули, з яких цей сірник складається. Ось він такий, давайте намалюємо його. Такі частинки. І ці частинки, відповідно, взаємодіють між собою. І вони рухаються з певною швидкістю. Ось у нас у сірника його сірка, яку ми зараз підпалили. Давайте тепер згадувати тему попередніх уроків. Від чого залежить внутрішня енергія тіла? Вона залежить від температури, і, відповідно, температура, що придає тілу? Збільшує розміри, збільшує внутрішню енергію, відповідно, збільшує а, внутрішню швидкість цих атомів та молекул. Бо ніж більшою є температура тіла, то, відповідно, більшою є швидкість внутрішніх цих атомів та молекул, його частинок, з яких він складається. Ми підпалили цей сірник. І, відповідно, швидкість цих частинок стає більшою, швидшою. Вони починають, дивіться, їхня кількість не збільшується, а збільшується лише швидкість. Вони розпочинають швидко, хаотично рухатись і передають, відповідно, своє тепло, те, що вже було нагріто, передають своє тепло попереднім частинкам. І так відбувається аж до кінця. Тобто оце все пришвидшується і згорає. Тобто оцей процес можна характеризувати як теплопровідність. Тобто коли частинки передають своє тепло іншим частинкам, і це так продовжується за усім, рівномірно продовжується за усім цим сірником чи іншим якимось предметом. Тепер треба поговорити про те, Які е, матеріали краще за все проводять е, тепло і які матеріали обладають гіршими властивостями теплопровідності. Дивіться, найкращі провідники тепла – це метали. Тобто метал нагріти найпростіше. Ось скажімо, давайте так подумаємо. Якщо ви колись пробували покласти у спекотний день метал на землю чи ну, під, під сонце, поставити метал під сонце, а потім босими ногами пройтись за ним, ну це дуже боляче, тобто воно буде вас обпе, о, ну, обпече, обпече. Ось, тому метал, він є гарним теплопровідником. А тепер, на другому місці це деревина та скло. Якщо ви покладете метал і рядом скло під одну й ту саму температуру сонця у літній спекотний день, то пройтись деревиною вам буде набагато простіше, ніж пройтись за металом, бо метал він дуже сильно нагрівається і дуже швидко. Тепер, ось дивіться, якщо б ми взяли металевий якийсь стрижень, то він би нагрівся за тих же умов набагато швидше, ніж цей сірник. Тому ви можете тримати цей сірник до тих пір, поки полум'я не дійде аж до сюди, тобто близько до ваших пальців. Ну, так само скло, пластмаса, це зрозуміло. А, рідини. Дивіться, рідини то також гірше, ніж метали і деревина, скло, пластмаса, проводять, проводять тепло. А, проводять тепло вони гірше, але окрім розкалених металів. Якщо метал є розплавлений, розплавлений метал, то він проводить е, тепло гарно. Рідини – ні. А тепер, з приводу газів. Гази також проводять, ще гірше проводять е, тепло. Тут є пояснення. Ну, по-перше, ще з курсу сьомого класу відомо, що атоми, молекули та атоми газу розташовуються на великій відстані одна від одної. Тобто ви можете, скажімо, якщо ви газ закачали у балон, і під об'ємом ви його можете стиснути. Сильно стиснути, з водою так не вийде. А як, яким чином він стискається? Ви зменшуєте просто відстань між його частинками. А ось тепер дивіться, чому гази проводять плохо тепло? Тому що, по-перше, коли ви їх починаєте нагрівати, між частинками газу збільшується ще більше відстань, тобто ще більше збільшується, збільшується відстань. Воно, вона стає більшою, і відповідно, так як відстань стала більшою, то і е, тепло по ним проводити стає ще складніше. Тепер скло, волокно, вата та хутро також проводять погано е, тепло, це їх такі природні властивості, тобто вони плохо проводять. І тепер, де ж ми на практиці можемо це застосувати? А, тварини. Тварини, які живуть а, ну, в таких умовах, де, скажімо, холодно, да? Тобто де холодно. А, у них є підкожний жир. І підкожний жир їм допомагає уникати переохолоджень. Тобто він не пропускає холод до тіла, оцей жир, і він як є таким захисником цієї тварини. А, тварини, скажімо, коти, коти, в них проходить періодично лінька. Так? Тобто, напевно, у кого є кішка, ви знаєте, що вони лізуть, тобто шерсть в них вилазить, замінюється іншою шерстю, тобто періодично таке буває. А від чого це залежить і для чого? Шерсть є гарним захисником від холода. Тобто, ну ось якраз от дивіться, ось хутро, вата, бачите, ось такі скловолокно, ну у тварини, звісно, не, ну, не цей матеріал, але все ж таки шерсть тварини, вона а, погано буде проводити цей холод, і вона його буде захищати від холода. А коли зима проходить, настає літо, він цю шерсть скидає, в нього вона замінюється, замінюється на таку, що е, ну, дозволяє охолоджувати тіло. Тобто це відбувається для того, аби тварині було комфортно існувати в умовах холоду та умовах спеки. А, також ще один приклад на, скажімо, на прикладі а, будинків. Тобто є люди, що утеплюють будинки. Чи сучасні будинки вже будують з утепленням. Навіщо це робити? Тобто пінопластом їх утеплюють. Ну, здебільш. Може, можливо, можна ще утеплювати а, мінеральною ватою, там ще якісь методики утеплення, але здебільш, здебільш це пінопласт. А, для чого? Пінопласт допомагає а, квартирі чи будинку а, зменшити втрати тепла. Тобто, якщо ви нагріли приміщення до двадцяти п'яти градусів, припустимо, взимку, і ці двадцять п'ять градусів за максимумом будуть зберігатися у вашому будинку, якщо ви періодично будете підтримувати. Тобто теплообмін з оточуючою середою буде м, досить малесеньким. Якщо пінопласт, він як захищає від цього, тобто він не дає теплу уходити, а холоду потрапляти у квартиру. Тобто він такий бар'єр на шляху тепла та холода, щоб не уйшло тепло та не зайшов холод. Оце і є метою утеплення квартир. А тепер, а, з приводу того, а що відбувається, якщо, скажімо, цього пінопласта нема? Якщо ви не утеплюєте квартиру, то просто тепло буде швидко уходити, воно буде обмінюватися а, з, ну, з, з вулицею. Да? Тобто тепло буде уходити на вулицю, а холод, відповідно, буде заходити у квартиру. І ви будете витрачати більше грошей на опалення своєї квартири. Я сподіваюся, що тему ви зрозуміли, можливо, в когось залишилися запитання. На цьому цілком тема є поясненою. Якщо запитання є, пишіть в коментарях, якщо запитань нема, то усіх очікую на наступному занятті. Але ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями, адже саме так канал може розвиватися. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.